Місто Стрий – арена, де були голи, фоли і емоції на максимумі. Від вас підписка і вподобайка, а від мене детальний огляд цього поєдинку, де кожен момент вартий уваги.
Шановне товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу «Куликів Білка». Позаду мене стадіон у місті Стрий, де футбольний клуб «Скала» 1911 приймає нашу команду. Тож, якщо ви хочете дізнатися, чим все закінчиться, тож за традицією давайте розпочнемо. Студія, студія. Віталій Батькович, ти де пропадаєш?
Та я босий, знаєш? Отак Отак.
Покажи мені. Нічого собі. Тепер твій цей, як то, персональний водій?
Ще пів дороги не проїхали, Василь Іванович вже штрафи оплачує там дії. <laughs>
Ну давай за традицією, може, скажеш, куди наша команда сьогодні вирушає?
Їдемо в Самбір на гру.
Дорога в автобусі мовчазна, але наповнена напругою. У кожному погляді рішучість, у кожній думці гра, що ось-ось розпочнеться. Атмосфера всередині, наче перед битвою. Зосередженість, віра і внутрішній вогонь. Коли команда ступає на територію стадіону, час ніби сповільнюється. Перша зустріч із полем, уважний погляд на кожну деталь газону. Тут вирішуватиметься доля поєдинку, і чим ближче стартовий свисток, тим гучніше б'ється серце. Це момент, коли слова більше не потрібні. Є тільки команда і гра, яка чекає попереду.
Бомбардір. Як тобі ворота?
Пані?
Нормально. Такі хочеться навіть забивати, правда?
Конечно.
О, мені це теж подобається. Так, а ну скажи нам, будь ласка, так як тебе тут, напевно, найбільший досвід, оціни цей стан газону.
Шикарне поле вообще. Було і гірше.
Можна грати.
Тому можна грати. А? Ну, краще теж, да. Ні, класне поле.
Нормально. Ну все, бачите. Так що.
Побачимо після гри, допомогло воно нам чи ні.
О, то нормально. Станкович, ти ну будь серйозний.
Станкович думає, де гриби зібрати.
Ви з командою і на виїзди їздите.
Кожного мушу індивідуально привітати і сказати. Хто не був, я був в Закарпатті, казав, ви хлопці нині виграєте. Хто був з вас?
В Закарпатті це в Вільхівцях?
Ні, в Ужгороді.
А, в Ужгороді?
І виграли. Я нині так проходжуся, кожного вітаю, і нині маю виграти.
Сьогодні теж маємо виграти, так?
Так.
Дай Бог.
З кожним каже, ви нині виграєте. І виграли, бачите.
А сьогодні що ви кажете?
Те саме, ну, бо я ж кожному мушу тиснути руку. Виграш нині в наших руках.
Ну все, вас ну, відмазок нема, пацани.
Закарпатська ванна.
Все, було.
Значить, пригадуємо вчорашню нашу теорію, що вони роблять з м'ячем і без м'яча. Зараз ми це все покажемо, але знову ж таки повернемося до того, що я вам говорив вчора, що маємо брати на себе відповідальність. Відповідальність за все, що робиться в нашому житті, на полі і всі ті решта моменти. І плюс ті надії, які нас поклали, ті якісь сподівання, ми за це маємо боротися. Розумієте? Сьогодні є той суперник, сьогодні є та гра, на яку не треба додатково налаштовуватися, не треба додатково якоїсь мотивації, що ви прекрасно знаєте цю команду, грали з ними багато разів, по фамілію знаєте всіх ігроків, їхній состав, все, що вони можуть. Сьогодні на футбольному полі будуть відігравати дрібниці. Дрібниці, як ми будемо реагувати на всі моменти. У вас буде хороша самовіддача, я впевнений в цьому, але самовіддача має бути така, не то, що ми говоримо, що ззаду пригати, рвати футболки, не знаю, двома руками не пригати. Ні. Самовіддача має бути така грамотна, має бути тиск на суперника, має бути тиск на арбітра, і ми грамотно маємо оборонятися. Якщо ми йдемо в пресінг, це має бути агресивно грати м'яч без фола. Без фола. Якщо це мій партнер пішов, я підстрахував. Розумієте, в такому разі. Якщо ми грамотно це все зробимо, якщо ми такими зарядженими вийдемо, будемо уважні з м'ячом і без м'яча, не дивитися ні на що, що буде на футбольному полі. Розумієте? От тоді все буде й добре. Тільки я вас прошу не дрогнути. Не дрогнути в плані того, що ми десь розпустили концентрацію, де ми десь неуважно зіграли в таких ключових епізодах. Оце саме основне. Ми грамотно, організовано маємо сьогодні зіграти 90 всіх хвилин. Не хочеться дивитися нікуди, ні в таблицю, нікуди. От є сьогоднішня ігра, і хочеться віддати всі сили, отак як ви той тиждень попрацювали. Було приємно, душа раділа, як ви робите це легко, з бажанням, з ентузіазмом. Це треба все продовжувати. Домовляємося? Давай.
Ну як?
Нам треба продовжити нашу рубрику.
Ні, ні, все, забудь про ту рубрику, нема більш тої рубрики.
А чо?
Я тобі скажу поза камерою.
А давай кажи, щоб люди знали. Бо зараз подумають, що нас.
Ні, все, я вивчила футбольні правила, прочитала одну розумну книжку і все.
А поділишся з людьми, що це за розумна книжка?
Я тепер знаю.
Як то ти прочитала книжку, не знаєш, як називається?
Я забуваю назву, я не пам'ятаю, я тобі зараз скажу.
Ну, а що ви хотіли? Це прямий ефір, знаєте.
Це одна єдина книжка, яку мені
А ну, давай. Йо-моє.
називається «Як дивитися футбол. Руководство для... Як буде руководство українською?
Керівництво.
Керівництво для диванного експерта».
Ага, як дивитися про керівництво для диванного експерта. Ну,
Та, то мені наш тренер порадив.
класно.
Називається Руд Гуліт.
Руд Гуліт. Ти хоч знаєш, що?
Ти знаєш, що... А ти знаєш? А ти знаєш?
Ні, я знаю, я знаю.
Ні, я вже знаю, я вже почитала, хто це такий.
Хто? Він легенда якої команди?
Та якоїсь, та головне, що він футболіст.
Господарі там, один одному підказуєте, підтримка один одного повинна бути. Тільки так. І готові до будь-чого, що ви відбуваєте на футбольному полі. У нас є два тайми по 45 хвилин, ребятки, відкинути все лишнє, все зайве, думати тільки про гру. З Богом.
Шановні присутні, тепер на футбольне поле я запрошую солдат-зенітник ППО, військова частина 4925. Людина з 22-го року воює проти нашого агресора, проти зенітник. І в 1982 році на нашому Роман Гнатій, його помічник Микола Василишин. Арбітр поєдинку Артем Гординський, місто Вінниця. Його асистенти.
Олег! Олег, позицію!
Спрогнозувати, яким би сьогодні мав бути рахунок. Зараз небезпечно! Є гол! Тільки я почав говорити про те, що ще поки нулі на табло і вже в нас є забитий гол.
Ну що, друзі, я вам скажу, після першого тайму рахунок 1-0 на нашу користь, але це тільки перших 45 хвилин. Тож команди відпочивають з повною концентрацією, готуємося до другого тайму. Ну а ви за той час собі зробіть чайочок, зробіть канапочки, поставте подобаєчку, підпишіться на канал.
Чаю поп'ємо.
Якого?
Чайочку має бути.
Та спокійно тебе.
Піца тобі є, сир на чай є теплий. Що тобі ще треба, кажи мені.
Перемога.
Буде, все буде.
Так за кого ти вболіваєш?
Я вболіваю за Скалу.
А за Куликів хто буде вболівати?
Але я можу і за Куликів, але то треба.
Другий тайм 10-го туру між командами «Скала 1911» місто Стрий, яка приймає сьогодні вдома на домашньому стадіоні «Сокіл» у Стрию футбольний клуб «Куликів Білка».
Все, спокійно, піднялись. Олег, отам тільки що ніги не треба, біжи в сторону, бо якби дали, ти б не встиг. Розумієш, біжи туди. Не фоли! Підбіг, раз! Олег, туди всередину не можна!
З якої ти гри?
Та маю свої ігри.
Ти можеш мати свої ігри, але якщо ти хоч раз грав за Куликів Білка, то вже назавжди, ти розумієш?
100%.
Ти кого прийшов підтримати?
В першу чергу всю команду і людей, з якими проживав, знаходився, ділив цих півроку. В першу чергу тебе. Ти як ти?
А, починається. Та я от, бачиш, тебе.
Випустили?
Ну от, випускай мене. <laughs> Зараз виходжу на цей.
Випустіть кракена. <laughs>
Давай ще щось команді скажи, пару слів.
Привіт всім передаю, успіхів в подальшому, до чого ви йдете і яка у вас ціль. В першу чергу, напевно, вийти в першу лігу. Можливо, вона у вас нарешті вийде. Як то кажуть, як з одними або з іншими людьми, але все-таки до тої цілі треба дійти. Тому все в ваших руках і ваших ногах і сприйнятті.
Ну, дякую, дякую. Все, то і робимо. Нам ще лишається грати 5 плюс додатковий там якийсь час. Вилучення бачимо, що в суперників. Я не знаю, я їх не знаю, суперників, хто там є.
Роман Ніколишин.
Будь ласка, дякую. Мене футбольний, то ти футбольний експерт. Меншості Роман Ніколишин залишає команду. Правда, Скалу 1911, що не може нас не тішити як вболівальників і представників футбольного клубу Куликів Білка. Дивимося далі, шановне товариство.
Удар по воротах у нас і розводить по різних кутках. Розводить по різних кутках Олег Нечипоренко, Кирило Архипчука і м'яч. І рахунок збільшується до 2-0.
Красавчики! Красавчики! Красавчик. Конечно.
Да, приїхав, все, дивись, що твориться.
Не, ну там з такою підтримкою на трибунах тільки на ноль мав стояти. Красава, березка.
Ми що нам, виходить, тільки заважали нічого.
Дуже здорово. Ну що, хотілося б щось сказати. Емоції, як то кажуть, беруть своє, просто браво, просто молодці. Правильно, Володимирович?
Все правильно. Я не чув, що, але думаю, що все правильно.
Володимир нічого, що, але він погоджується. Мужики, красавчики, вітаю. Це просто дуже сильно.
Ну, ви самі бачите. Тільки так, ну язик не повертається щось сказати, розумієте?
Повертається.
Сльози десь на очі наворачуються за те, що за таку ігру, за ту самовіддачу, за такі емоції. Ребятки, вот заради чого хочеться жити, працювати, тренуватися, бути в тому футболі, розумієте? Кайфуємо і далі, пацани. Дякую всім вам.